Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами відео, як я вирощую баклажани. Баклажани от уже такого розміру, треба їх зривати. І не один баклажанчик тут виріс такий. Гляньте, які гарні. З любов'ю ми називаємо їх синенькі. А ці жовтенькі листочки я зриваю. А от такі баклажанчики, звичайно, понаростали. Хороші. Кругом. Одні більші, другі менші. Отак. По всьому периметру. І ростуть вони в мене серед такої краси. Обсаджую я їх чорнобривцями вже багато років. В цьому році начебто і менше колорадського жука, але все-таки непроханий гість трішечки та і з'являється. Приходиться один-два збирати. Тут і чорнобривці, тут і запашний базилік. Боже, як же ж він, який же в нього аромат, коли його поливаєш. І от серед такої краси ростуть перці, е, ростуть мої баклажани. А це одна діляночка така. І я зараз перейду на іншу. Оце меншенькі баклажани. Але теж вже з'явилася зав'язь і теж ростуть серед чорнобривців. Тут і білі баклажани, білий листочок такий. І звичайні коричневі або сині, фіолетові баклажанчики. І от я слухаю в інтернеті, розповідають, що баклажани треба удобрювати, треба вносити різні добрива. Так, коли висадила баклажанчики, я допомогла їм підрости, тобто внесла азотні добрива. І після того тільки поливаю водою. Тільки поливаю водою. І от такі, такого розміру баклажанчики виростають. Для чого нам потрібно? Для чого нам потрібно вносити якісь зайві добрива, коли найкращим добривом є звичайнісінька вода?
От подивіться, жарке літо у нас, дуже жарке. Я от дивлюся на джунглі і думаю, як же ж там жарко, але йдуть дощі, і яка прекрасна природа. Так само і баклажани, подивіться, які ж вони хороші. Напоїла водичкою і краса. Далі перейдемо до, до перцю. Погляньте, м'ята росте. Перці різного сорту. Різного. Тут і Леся, тут і Мерседес. От такий виростає гарний. Пов'язався перчик. Красивий, різноманітний. Сама вирощувала його. От ящичок ще залишився. От, по сортах вирощувала. Тут і Леся, тут і гухошари. І теж спочатку внесла добрива азотні і більше нічого. І подивіться, хіба не гарний в мене перець? Гляньте, які перці. І дуже гарно зав'язалися. І тільки водичка. Поливаю водичкою і маю отакий перчик. Достатньо напитися водички, як людині, так і рослинці. Якщо моє відео прийшлось комусь до душі, будь ласка, вирощуйте так наші овочі. Їх треба вирощувати обов'язково з любов'ю. І тоді вони будуть радувати нас хорошим урожаєм.